Освітні консультації зі шкільних предметів, таких як фізика, хімія, біологія, історія України, українська мова та математика. Тривалість самої консультації 30 хвилин. Якщо клієнт хоче пройти пробний урок, наприклад, з англійської мови, і додатково отримати консультацію по якомусь із шкільних предметів, заняття буде проходити 1 годину. На платформі при виборі методиста будьте уважними. Є віконечко «Освітній консультант лише нові предмети» на 30 хвилин. Тут буде відбуватися тільки консультація по якомусь із предметів. Якщо це освітній консультант на одну годину, тут буде проходити пробний урок з англійської мови, і також клієнт отримає додаткову консультацію по якомусь із предметів, який його найбільш зацікавив. Для учнів від 5 по 9 клас з таких предметів, як українська мова та математика, є два формати вивчення – це груповий та індивідуальний. Також для учнів з 7 класу математика буде розділятися на два предмети, такі як алгебра та геометрія окремо. Біологія, фізика, хімія, історія України буде проходити тільки в індивідуальному форматі. Також для школярів 10-11 класів з історії України є можливість пройти підготовку до іспитів, також пригадати навчальний матеріал з 5 класу. Подальші уроки в індивідуальному форматі будуть тривати 50 хвилин, у груповому форматі 80 хвилин, у групі буде знаходитися від 4 до 8 учнів. В основі матеріалу лежать програми, затверджені Міністерством освіти і науки. Консультації підходять для дітей від 5 до 11 класу, які мають великі освітні втрати за попередні роки, мають низький рівень мотивації до вивчення предмета через неякісне викладання в школі, мають бажання знати більше і рухатися швидше за свій клас. Також чим відрізняється пробний урок від консультації. На консультації учень не буде виконувати ніяких завдань, а отримує від методиста презентацію школи та напрямку, який обрав наш студент.